Доброго дня, шановні учасники форуму. Я дякую за таку можливість виступити перед вельмишановним товариством. Питання є дуже серйозне. Питання децентралізації – це, на нашу думку, в Україні, це є фактично питання виживання України як держави. Бо що таке держава? Держава – це є люди. Це є люди, які живуть в кожному конкретному містечку, селі, і для яких важливо, щоб вони мали спроможність вирішити всі питання на місці. І ми знаємо, що найкращі європейські практики місцевого самоврядування, вони передбачають вирішення дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всіх проблем, які виникають на місці саме в регіонах, а не через центральну владу. На жаль, ми знаємо, що в останні роки йшов постійний процес централізації влади. Місцеве самоврядування, ми були свідками протягом останніх п'яти-шести років, позбавлялося навіть тих залишків повноважень, які ми мали на місці ще до цього. Наприклад, ми у місті Львові дуже гостро відчуваємо проблему із повноваженнями у сфері містобудування. Ми були позбавлені у дві тисячі восьмому році можливість здійснювати архітектурно-будівельний контроль. І тому наші пропозиції, які ми зараз даємо до Верховної Ради України, це саме внесення змін до діючого законодавства у сфері містобудівної діяльності, тому що Львів – це є місто історичне, Львів – це є велика кількість пам'яток архітектури, культури. І ці повноваження для нас є надзвичайно важливі. І ми вже зверталися неодноразово, на жаль, попередня влада дуже часто ігнорувала всі ці наші звернення, хоча в нас були конкретні напрацювання, конкретні проекти законів, які ми маємо надію, що будуть зараз прийняті. Але незважаючи на ці всі недоліки, які в нас були, завдяки наполегливості міського голови Андрія Садового вдалося вирішувати дуже багато проблем як в сфері житлово-комунальній, так і в сфері будівництва, так і в сфері охорони культурної спадщини. Вже було багато доброго сказано і про ті позитивні речі, які вже в нас зараз починаються робитися. Це, зокрема, стосовно прийняття розпорядження Кабінету міністрів номер триста тридцять три ер від першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, яким було затверджено концепцію реформування місцевого самоврядування. Це, ми вважаємо, перший і, на жаль, поки що єдиний позитивний момент в цьому процесі. За цей час, з першого квітня, ми не маємо фактично жодного нормативного законодавчого акту, який би вніс якісь зрушення в цю сферу. Ми не маємо жодного. І ми у Пропонуємо дуже конкретні речі, які би дозволили змінити цю ситуацію. Перше питання, з яким ми зараз маємо великі труднощі, це є питання виконання делегованих повноважень. І про це вже було сказано. Бо ці повноваження, які є в сфері освіти і в сфері охорони здоров'я, вони торкаються кожного мешканця територіальної громади. Але якщо ми звернемося до законодавства, це повноваження не є самоврядними, це є повноваження, які держава делегує. Але надавши якісь певні повноваження, хоча їх повноваження важко назвати, це швидше всього зобов'язання територіальної громади реалізовується за рахунок власних коштів тільки територіальної громади, тому що держава не надає ресурсів, не надає фінансового забезпечення під ці повноваження. І з другої сторони, якраз ми тут підходимо до дуже важливого моменту, що оце питання делегування повноважень має бути вирішено докорінним чином в інший спосіб. Тобто, якщо фактично за всіма ознаками це є самоврядні повноваження, а не делеговані, тоді вони мають бути визначені в новому законодавстві як самоврядні. І під ці повноваження повинен бути виділений фінансовий ресурс для того, щоб територіальна громада, щоб влада місцева не стояла з простягнутою рукою і не випрошувала коштів на реалізацію цих повноважень, тому що це все є зарплати бюджетної сфери працівників, як закладів охорони здоров'я, так і освіти і інших сфер. І тому ми, власне, пропонуємо або, або ці повноваження зробити самоврядними і виділивши відповідний ресурс через зміни системи оподаткування, або якщо вони залишаються повноваженнями центральної влади, тоді розробити механізм делегування. Тому що що ми на сьогодні маємо? Ніби є в законодавстві, наприклад, в законі України про місцеве самоврядування зазначено, що ці повноваження делегуються. Але в нас немає законодавчого акту, фактично, який би регулював порядок делегування тих повноважень. У нас немає взагалі передбачено такої відмови, тому що є принцип конституційний, під кожне повноваження має бути виділений ресурс. Але, на жаль, сьогодні центральна влада безапеляційно ці повноваження переклала на, точніше зобов'язання, як я вже казав, на місцеву владу, а ресурсу не надала. Другий момент важливий – це питання управління фінансовими ресурсами територіальної громади. Ми на даний час дуже багато наслухалися про проблеми з державним казначейством. Ми дали дуже здорову, гарну пропозицію, щоб бюджет розвитку територіальна громада мала можливість розміщати не у державному казначействі, а хоча б у банку, який має там більшість державного, державної власності, державного капіталу. Щоб територіальна громада не, знову ж таки, не випрошувала ці кошти для своїх інфраструктурних проєктів, а щоб вона мала можливість управляти тими коштами у будь-який час під ці програми, які затверджуються на місці, і їх реалізовувати. І зараз, ну, потрібно відзначити, що зараз трошки на краще змінилася та ситуація, і вже немає такого високого рівня заборгованості казначейства перед територіальною громадою. Якщо ми, наприклад, мали там у лютому місті там до сімдесяти мільйонів доходило перед містом заборгованість казначейства, то зараз вже ця сума значно менша. Але ми будемо надалі наполягати для того, щоб територіальна громада мала можливість вільно управляти тими коштами.
По принципу мінімуму, мінімізації фінансування центральної влади лише на забезпечення основних функцій у сфері безпеки держави, тобто це оборона, це є правоохоронна діяльність і інші життєво важливі сфери. А основна, основний ресурс, він повинен залишатися на місці. Дуже простий був запропонований вихід. Це, наприклад, податок на землю, який е, заробляється з того ресурсу, який є в територіальній громаді, щоб він залишався у бюджеті територіальної громади. Податок на прибуток, який в нас е, практично весь йде до державного бюджету України. Так само, щоб було здійснено розподіл хоча б на рівні п'ятдесят відсотків територіальній громаді на місці, де цей податок заробляється. Третій момент – це е, податок на доходи фізичних осіб. Так само ми пропонували частину цього податку залишати на місці для того, щоб територіальна громада була е, зацікавлена у збільшенні кількості робочих місць, щоб можна було розвивати на місці виробництво і підприємництво. Наступна сфера питань, по яких ми так само подавали свої пропозиції, це є повноваження територіальної громади в управлінні таким важливим ресурсом, як земля. Тому що це є основне із джерел, чим може територіальна громада оперувати як в спосіб продажу цього активу, так і в спосіб надання його користування за плату, тобто через оренду. На жаль, ми так само в останні роки через ряд змін до Земельного кодексу України були позбавлені можливості впливати на оцей місцевий ресурс, на формування е, ставок плати, податку за землю, на землю і так далі. Тому ми так само пропонуємо е, набагато, скажімо так, спростити процедуру е, оперування земельними ділянками, які є в територіальній громаді, для того, щоб максимально ефективно використати цей ресурс і отримати кошти до місцевого бюджету. Наступне питання – це у сфері охорони культурної спадщини. Нам була також надана пропозиція про зміни до Закону України про охорону культурної спадщини для того, щоб повернути територіальним громадам управління пам'ятками, які є на території міста, наприклад, міста Львова. Оскільки в нас зараз, наприклад, для, у Львові, якщо звернутися до засобів масової інформації, можна прочитати про безліч фактів останній, власне, час. Це такого не дуже гарного поводження з пам'яткою архітектури. Чому це стається? Тому що від міста забрали повноваження погоджувати, укладати охоронні договори на ті пам'ятки культурної спадщини. Це все на даний час має тільки єдиний орган в нашій державі – це Міністерство культури, відповідно його підрозділ. І ми маємо факти, коли, наприклад, робиться в центрі міста якісь ремонтні роботи на пам'ятці культурної спадщини, а ми про це навіть можемо і не знати, тому що, виявляється, Центральний орган виконавчої влади надав відповідні дозволи, які взагалі йдуть із розріз із е, цією пам'яткою, тобто фактично дуже часто відбувається її знищення. Тому ми пропонували ось ці повноваження повернути територіальній громаді охорону всіх пам'яток, як місцевого значення, так і державного значення. Наступний момент. <clears throat> Ми надали таку пропозицію, і вона зараз є вже реалізована в проєктах законодавства, це створення на місці місцевого правоохоронного органу громадської безпеки. Тобто це може бути там міліція чи поліція громадської безпеки, тому що це є питання власне життєдіяльності територіальної громади. Тому що е, громадянин, який проживає, мешканець конкретного міста, він не йде до Києва жалітися, він зразу ж приходить в міську раду і немає, його не хвилює, маємо ми ті повноваження, впливаємо ми на начальника міліції, чи ми не впливаємо на нього, але він вимагає від нас вирішення його власної проблеми. І тому, власне, ми запропонували створити таку громадську е, міліцію громадської безпеки, яка би дозволяла на місцевому рівні вирішувати ці всі питання. Так само можна було би делегувати функції з контролю за дорожнім рухом, тобто теперішня Державтоінспекція, так само перевести це на місцевий рівень, як це є у багатьох країнах Західної Європи. Там, наприклад, в польських гмінах, там буквально працівники місцевих територіальних громад, вони там збирають штрафи за порушення правил дорожнього руху, воно йде до місцевого бюджету, і це нормально функціонує ця система там. Тобто ми пропонуємо так само це запровадити таку практику і в нас в Україні. Наступний момент – це є питання, пов'язане з залученням інвестицій. У нас було прийнято дуже гарний закон про державно-приватне партнерство. Всі, чесно вам скажу, і ми зраділи, тому що ми дуже часто працюємо з зарубіжними інвесторами, і коли в них виникає дуже просте питання, кажуть, ми даємо ресурс, дайте нам землю. Ми кажемо, вибачте, шановні, не так просто ми цю землю можемо вам надати, бо є процедури А, Б, В, Г, Д, які треба пройти. І коли прийняли цей закон, то ми побачили можливість працювати по цьому закону і почали навіть реалізацію деяких проєктів. <clears throat> Пізніше до цього закону були е, прийняті постанови Кабінету міністрів кілька нормативних актів, які передбачали погодження, наприклад, місцевих інвестиційних проєктів в Кабінеті міністрів, у двох міністерствах, ще в одному виконавчому органі. І коли ми прочитали цю процедуру, ми зрозуміли, що цей закон мертвий. Цей закон фактично не працює і навіть на території України, за нашими даними, немає фактично жодного успішно реалізованого проєкту. Ми мали напрацювання в різних сферах, але, на жаль, коли приходить інвестор і ти, особливо зарубіжний інвестор, і ти йому пояснюєш, що треба зробити стільки-стільки кроків, і ти, можливо, через рік вийдеш на якийсь результат, то він каже, ну, вибачте, я не, не маю гарантії, що я ті гроші вклавши, я отримую від них ефект. І ми надавали пропозиції по спрощенню цієї процедури, і бо це є дуже гарний інструмент по державне-приватне партнерство, він працює в багатьох країнах Західної Європи і не тільки в Європі.
І особливо за підтримкою американського форму, американського програми проекту ю ес ей ді в Україні, ми е, маємо про, зараз наміри реалізовувати у сфері підземного паркування, власне, через державне приватне партнерство. І ми вже подали пропозиції про внесення змін до цього закону, щоб виключити погодження це через центральні органи влади ті проекти, які будуть реалізуватися в кожній місцевій територіальній громаді. На нашу думку, центральна влада має погоджувати лише ті проекти, які реалізуються з державною формою власності, тобто з державним майном, там, де дійсно держава має, скажімо так, своє бачення у цьому, але погодження це проєктів, які реалізовуються на місці через центральні органи, ми вважаємо недоцільним, таким, що ускладнює цей процес. Другий момент, який зараз потрібно так само буде доопрацьовувати, це...
Пане Дмитре, все охопити неможливо, а час вже йде.
Так, так. Дуже багато питань, звичайно. Ну, ми, ми маємо надію, що цей процес, який є розпочатий в Україні, що він буде закінчений. Тому що ми вважаємо, що це є зараз найгостріший час, щоб змінити в державі, тому що за органами місцевого самоврядування є майбутнє. Тому що е, ми іншого виходу не маємо просто-напросто, бо ті перекоси, які були допущені, їх потрібно негайно виправляти, бо без ресурсу, без відповідних повноважень місцеве самоврядування не може реально працювати, буде далі якоюсь касою з виплати е, зарплати в бюджетній сфері. Тому дякую за увагу і всього найкращого.